Вітаю вас традиційно о цій порі теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніше ділимося з вами вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот шістдесят шоста доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні вночі, шістнадцятого жовтня, сили П П О збили над Буковиною ворожий ударний Б П Л А. Про це повідомив голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Також окупанти вчергове атакували Київську область, а в одному з районів пошкоджено два житлові будинки, господарча споруда, паркан, а також один автомобіль. Є потерпілі. За добу росіяни поранили трьох жителів Донеччини та завдали руйнувань у житловому секторі. Атакували шість населених пунктів. Пошкоджено сорок цивільних об'єктів, з них двадцять чотири житлових будинків. Росія вкотре доводить, що приносить лише руйнацію, біль та ненависть. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалась з героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Солдатові Руслану Амбросовичу, воїну військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість, віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях запроваджують регіональну платформу для комунікації бізнесу із представниками місцевої влади. Детальніше про її роботу та про результати програм підтримки місцевого бізнесу, які діють на Буковині, розповіли на брифінгу у військовій адміністрації. Усі подробиці далі у сюжеті. Чернівецька область активно працює над підтримкою місцевого бізнесу та зміцненням економіки краю, що є важливим елементом допомоги Збройним силам України та загального розвитку держави. Одним із ключових аспектів цієї діяльності є запуск нових програм підтримки підприємництва, а також покращення співпраці між бізнесом та місцевою владою. Відтак, на сьогодні в області діють сім програм підтримки бізнесу, які вже приносять реальні результати. Підприємства отримують Нове обладнання, створюються нові робочі місця, а також запроваджуються альтернативні джерела енергії. Ці ініціативи спрямовані на зміцнення економічного потенціалу регіону та підвищення рівня добробуту місцевих жителів. Особливо значущою новиною є запуск платформи «Діалог влади та бізнесу», яка дозволяє підприємцям швидко вирішувати проблемні питання та комунікувати з представниками місцевої влади. Ця платформа, створена за ініціативою президента України Володимира Зеленського, є важливим інструментом для налагодження конструктивного діалогу та розвитку економічного клімату в регіонах, ділиться начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк.
Такої платформи, як діалог влади і бізнесу, яка повинна підтримати наш сьогодні розвиток економічного напрямку нашої країни, нашого регіону, підтримати у всіх складових. Це ті такі проблеми, які виникають у бізнесу і підприємців, які сьогодні працюють і допомагають фронту, працюють, сплачуючи податки,
Щотижня на платформі проводитимуть відкриті онлайн-зустрічі, де підприємці зможуть висловити свої проблеми та отримати реальні пропозиції щодо їх вирішення.
допомагають фронту, працюють, сплачуючи податки.
Руслан Запаранюк розповідає, що також заплановані офлайн-форуми, де будуть обговорювати питання розвитку виробництва, підтримки бюджетоутворюючих підприємств, залучення профільних міністерств та представників громад.
Для цього ми будемо постійно зустрічатися онлайн з підприємцями, з бізнесом нашого регіону. На квартальній основі ми будемо постійно проводити такі регіональні форуми для нашого бізнесу, для підприємців.
Головною метою цих заходів є створення умов для збільшення кількості нових підприємств, розширення існуючих виробництв та покращення надходжень до місцевих бюджетів. Така багаторівнева система комунікації між владою і бізнесом стане фундаментом для формування загальнонаціональних пропозицій, які будуть розглядатися на засіданнях Конгресу місцевих та регіональних влад, додає перша заступниця начальника Чернівецької О В А Альона Атаманюк.
Якщо ми говоримо про загальнодержавну ініціативу грантові проекти «Є робота», то на сьогоднішній момент в області отримано грантів на суму сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це по проектах «Є робота», також сто тридцять п'ять мільйонів гривень – це в рамках грантових проєктів, які стосуються напрямку переробної промисловості. Тобто загалом понад триста мільйонів гривень з дві тисячі двадцять другого року, з моменту старту програми «Є робота», наш місцевий бізнес, наші місцеві підприємці змогли отримати. Це в рамках грантових проєктів, які стосуються напрямку.
До слова, як зауважили під час брифінгу керівники О В А, завдяки ефективній співпраці в умовах війни наш регіон має змогу не лише підтримувати економічну стабільність, а й зробити значний внесок у захист країни. Діана Добинда, теми дня, Т В А.
Масштабне відключення води у Чернівцях. Так, для можливості перепідключень по міжнародному проєкту по оновленню водопровідних мереж міста та водогону Дністер-Чернівці з середи шістнадцятого жовтня по п'ятницю вісімнадцятого жовтня заплановані масштабні роботи по заміні обладнання одразу на трьох важливих локаціях. Тож наразі надаємо список адрес, який зараз можете побачити на ваших екранах, де будуть встановлені ємності із технічної води. Ес бе у повідомила про підозру колишній чиновниці громади Донеччини, яка перейшла на бік окупантів. За інформацією слідства, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації та захоплення Маріупольського району, чиновниця одразу пішла на співпрацю з представниками держави-агресорки.
Раніше зловмисниця керувала апаратом Кальчицької О Т Г Маріупольського району Донецької області. Після повномасштабного вторгнення Р Ф та захоплення Маріупольського району чиновниця одразу перефарбувалась, змінивши вишиванку на георгіївську стрічку, і добровільно погодилася працювати на державу-агресорку. Її лояльність окупанти оцінили і призначили заступником голови незаконно створеної Касьянівської сільської адміністрації. На новій посаді зловмисниця почала активно перелаштовувати діяльність сільради відповідно до законодавства Р Ф та пропагувати кремлівські наративи серед односельців. Зокрема, особисто розносила літнім людям дев'ятого травня листівки від головного окупанта Владіміра Путіна. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігурантці про підозру у колабораційній діяльності.
На Буковині було ліквідовано низку займань. Так, вчора, п'ятнадцятого жовтня, у місті Чернівці виникла пожежа в квартирі житлового будинку. Причина – необережність під час паління. Сьогодні уночі, шістнадцятого жовтня, у обласному центрі сталося загорання кабіни будівельного крану. Рятувальники ліквідували пожежу на площі п'ять квадратних метрів. Полум'я пошкодило кабіну оператора будівельного крану. Попередня причина займання – коротке замкнення. Також вчора ввечері, п'ятнадцятого жовтня, у Вижницькому районі було ліквідовано масштабну пожежу в деревообробному цеху. Площа загорання склала тисячу квадратних метрів. Вогонь знищив приміщення, а також готову продукцію, пиломатеріали та деревообробні станки, котрі були всередині. Постраждалих та загиблих на пожежі немає. Причину займання встановлюють фахівці. Побутова різанина на Буковині. Поліцейські затримали жінку, яка накинулася з ножем на чоловіка. Так, поліцейські попередньо встановили, що за своїм місцем проживання в селі Малий Кучурів між подружжям виникла словесна суперечка. У ході конфлікту жінка взяла кухонний ніж і нанесла своєму чоловіку декілька ударів у грудну клітку. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні з проникаючими ножовими пораненнями. Проводиться досудове розслідування.
Війна забрала їх щасливе дитинство та поставила перед суворою реальністю, примусивши подорослішати за лічені хвилини. Але разом з батьками вони знайшли прихисток на Буковині та отримали шанс повернути безтурботність у своє життя. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України регулярно проводить заходи психосоціальної підтримки для дітей внутрішньо переміщених осіб, надаючи їм таке необхідне плече допомоги, аби вони могли вивільнити свої емоції, пережити їх та відволіктись від жахів війни. На одному з таких заходів побувала і знімальна група ТВА.
Позитивний настрій, творчість, яка лікує, та всеохоплююча любов. Одним з напрямків діяльності Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України з початку широкомасштабного вторгнення стала психосоціальна підтримка дітей і дорослих. Особливо важливо це для маленьких українців, які опинилися перед страшним обличчям війни. Тому допомога таким дітям, надто тим, хто був вирваний зі свого звичного середовища та був змушений втікати від бойових дій, стає вкрай необхідною. Для цього Червоний Хрест і проводить регулярні заходи.
Це буде захід з елементами творчості, під час якого дітки будуть ручками робити щось цікаве. Під час цієї моторної діяльності, да, ручками дітки можуть звільнитися від стресу накопиченого, від, можливо, тривожності. І також під час заходу поспілкуватись, поділитись своїми емоціями, думками, і це теж сприяє психологічному благополуччю і здоров'ю.
Кожна емоція дитини надзвичайно важлива, тому і заходи з психосоціальної підтримки спрямовані на те, щоб подарувати всім хороший настрій.
Це класна можливість не як в школі на уроці, да, виконати поставлену задачу, а для них це класна можливість бути собою, проявити свої творчі здібності. Навіть якщо щось не виходить, вони все одно отримують задоволення від процесу, вони спілкуються і діляться з нами позитивними емоціями і вдячністю до наших волонтерів, тому що головною метою діяльності наших волонтерів є підтримка і абсолютне прийняття будь-яких емоцій. Навіть якщо це негативні емоції, вони мають бути право присутніми в кожної людини, і тому наші волонтери забезпечують цю можливість для дітей виражатися.
Анастасію Науменко наступ російських військ примусив покинути рідний Харків та шукати порятунок на Буковині. Переживши всі відтінки війни, пані Анастасія не змогла стояти осторонь та вирішила допомагати таким же вимушеним переселенцям, долучившись до волонтерства від Товариства Червоного Хреста. Наразі вона займається з дітьми, повертаючи їм можливість знову насолоджуватись життям.
Діти роблять такі поробки дуже забавні з перчаткою. Вони можуть там зобразити всі свої думки, які в них є.
Вони зможуть робити дихальні вправи, бо треба буде надувати і здувати цю перчатку зі стаканчиком.
Відтак, пані Анастасія додає, такі заняття дають дітям необхідний простір для спілкування та розвитку.
В наших заняттях є завжди структура, і вони можуть і спілкуватися, і навчатися, і робити якісь для себе пізнавальні такі заняття, да, щось дізнаватися нове з поробками, або з іграми, або справами.
Діти, які відвідують заходи з психосоціальної підтримки, просто у захваті від такої чудової нагоди поринути у світ, наповнений любов'ю та взаєморозумінням.
Я люблю сюди приходити, бо того що це інтересно. Я, я намалювала на своєму стаканчику Хеллоуін, який скоро буде тридцять першого жовтня. Я дуже сильно його чекаю, бо я люблю, люблю перевдягатися або відьмочку, або там і збирати з друзями цукерки.
На цих заходах я дізнаюся багато чого нового. Я приходжу сюди, тому що мені подобається з Настю, з Ілюхою. Мені дуже тут весело і мені радісно сюди ходити.
Товариство Червоного Хреста на Буковині надає комплексну та всеохоплюючу допомогу не лише внутрішньо переміщеним особам, але й всім, хто до них звертається, розповідає Олена Солодка. Адже у воєнний час дуже важливо, щоб українці відчули опору, яка допомагатиме їм вистояти під час будь-яких викликів.
Ми проводимо заходи для дітей і для дорослих, тому що це важливо, тому що ми допомагаємо їм боротися зі стресом, знижувати рівень стресу, підтримувати їхню стресостійкість. Так само наші заходи допомагають повернути почуття надії, коли в країні відбуваються такі страшні події, як у нас, коли відбуваються війни, катаклізми, природні катастрофи. Дуже часто люди, і діти, і дорослі втрачають цю віру в майбутнє, втрачають віру в те, що їх чекає щось світле, щось хороше. І наші заходи допомагають об'єднати їх і показати, що разом ми можемо зробити більше, разом ми сильніші, і точно кожен з нас не сам в своїх проблемах і в своїх переживаннях.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням теплого, спокійного осіннього вечора. Бережіть себе. На все добре.